Це буде моє одне із перших відео на YouTube. Всім привіт! Мене звуть Каріна, я таргетолог, наставник, наставник для таргетологів з повного нуля, але я хочу, щоб відео на YouTube були не про це, не про таргет. Тут буде про саморозвиток, рефлексію, тут буде десь частково про мій шлях, але, знаєте, не як запустити таргетовану рекламу, а трішки глибше, трішки більше. Частково, можливо, тут буде про духовність. Останнім часом я прям почала більше цим цікавитись. І про що буде перше відео? Дуже сильно хочу з вами порефлексувати, тому що я сьогодні писала правила свого життя, і два правила наскільки зрезонували, і я така думаю, так, я маю сьогодні записати ось це перше відео. Не в студії, без там охрененного світла, камери, без 500 тисяч людей, які біля тебе бігають, без макіяжу, щоб я там пішла, мене наштукатурили. Ні, ось так. От що в мене зараз є? Світло офігенно, реально в теперішніх подіях світло — це класно, коли воно є. Телефон поставила, зарядка поруч, все, і давай записувати. Отже, хочу поділитися цими двома правилами і, власне, чому я вирішила саме зараз записати це відео, а не от колись пізніше, коли будуть кращі типу умови, коли я собі зможу орендувати студію, хоча фактично я це можу і зараз зробити, єдине, що це б зайняло в рази, в рази більше часу. Отже, одне із правил – це приймати рішення за 0,03 секунди. А про те, щоб зняти YouTube перший, ось в такому форматі, знаєте, не коли вже ти весь такий їбейший і заробляєш по 500 тисяч гривень, ну, навіть там 500 тисяч гривень, умовно, це не дуже багато, а коли ти вже заробляєш мільйони. Хоча так, я також, я заробляю більше мільйона в рік, <laughs> можна сказати, мільйони, але зараз не про це. Зараз про те, тут буде більше про ось такий, знаєте, ось цей шлях становлення. Можливо, на цьому каналі вже через рік будуть якісь подкасти, буде студія, але зараз я хочу, щоб це було в такому форматі, от у мене зараз є можливість знімати відео суто на телефон у вільний час, коли десь там дитина з кимось. І я буду це робити. А чому б це не робити? Тому що в таргеті я починала точно так само. Дивіться, я зараз дуже хочу, щоб всі, хто буде дивитись це відео, щоб ви перенесли мою історію, ніби і подивились на своє життя, ніби під трошечки іншим кутом. Тому що Фактично, я зараз роблю з Ютубом те, що робила десь 4 роки тому, десь 3-4 роки тому із таргетом. У мене тоді не було охрененної камери, в мене тоді був ноутбук, який вмирав. Але я така, я хочу працювати таргетологом, і я буду ним працювати. Я робила один запуск таргетованої реклами десь 1,5 години, і не через те, що я щось не знала, що в мене щось там не виходило, а через те, що мій ноут <laughs> дуже довго думав. Він гудів, дуже довго думав, перезавантажувався. Ну, коротше, через те, що був старенький ноутбук. Але це мене не зупинило. Мене нічого не зупинило робити сторіс на камеру таку мутненьку Samsung, хоча тоді вже були якісь там 11-й точно iPhone, 12-й, мабуть, що точно був. Але в мене не було айфона, в мене був Samsung. І я розуміла, що я можу Samsung заробити собі на iPhone. Власне, так і сталося. Мій старенький ноут заробив мені на щось краще. Мій Samsung заробив мені там на кращу, умовно, камеру, на кращий телефон. І от, власне, з Ютубом, я думаю, буде точно так само. За умови, що я не здамся. Так. Так, зараз це відео без камери, зараз це відео без студії, зараз це відео без блогерів, зараз це відео, знаєте, от що в мене є, от яка оця відправна точка, з цього я і розпочинаю. І от, власне, коли я записала ось це правило життя, що від думки до реалізації 0,003 секунди, я така думаю, а чому б не зробити? Ну, типу, а що станеться, якщо я це не зроблю? Ну, можливо, це відео подивиться 2 людини. Добре. Буде 2. До речі, напишіть будь-який коментар. Для мене це буде не те, що приємно, а прям, ну, просто вау, тому що дійсно це щось супернове наразі для мене. І друге правило, яке я записала, це маленькі кроки побудують імперію. Тому що дійсно це так. Хоча буду з вами чесною, в 2023-му, в 2024-му я дуже сильно забила на маленькі кроки, але от зараз я прям до них повернулась. Так, я зараз таргетолог, мій дохід зараз від 200 тисяч на місяць, але я направду вважаю, що маленькі кроки – це просто найкраще, що може бути. І саме маленькими кроками будь-хто з вас може побудувати дійсно імперію, байдуже взагалі в якій ніші. Тому що з повного нуля, просто з повнісінького нуля в 2022 році, тоді почалось повномасштабне вторгнення, тоді і в мене <laughs> якби не було дуже багато клієнтів. Взагалі, коли почалась війна, в мене все обнулилось тоді, просто ноль, взагалі не було ніяких клієнтів. Але Я фіналила 22-й рік із доходом місячним 100-120 тисяч орієнтовно. І це все завдяки маленьким крокам. Власне, чому є цей YouTube? Тому що це також один із маленьких кроків. Вірю, знаю, що цей етап треба пройти, десь буде складно, десь, знаєте, буде, можливо, навіть буде якийсь хейт, байдуже. Але насправді це дуже якийсь такий класний новий етап. Хоча, буду з вами відвертою, я вже десь, мабуть, тиждень думаю про YouTube. Типу така думаю, так, треба почати щось записувати. Треба почати, хочу почати і ділитись, більше розповідати. Все-таки YouTube – це не сторіс, де ти там на 30 секунд, на 45 секунд розповіла щось і все, собі побігла. YouTube – це про щось більше, це про щось довше, це про більший такий дотик, це там, де я можу більше розкритись, більше розповісти якусь свою історію. І от, власне, моє перше відео на YouTube. Можете мене привітати. До речі, не знаю, чи я буду про нього розповідати в інсті. Мабуть, поки що не буду. Не знаю чому. Знову ж таки, це один із моїх якихось бзів, типу, розповім, коли все буде офігенно. Але насправді дуже цікаво, як тут працюють всі алгоритми, тому що як працює Інстаграм, як працює Фейсбук, це все зрозуміло для мене вже просто як білий день. Хоча зараз алгоритми дуже сильно змінюються, але все одно це зрозуміло. Але як тут все працює, це не дуже зрозуміло. Тому буду вдячна за ваш лайк, буду вдячна за ваш коментар. І чекайте на наступне відео. Коли воно буде, не знаю. Але регулярність, перш за все, саме дисципліна нас робить тими людьми, якими ми хочемо стати. Тому те, що друге відео буде, однозначно, навіть обіцяю, якщо тут буде <laughs> реально 2 перегляди. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Буду вдячна за слова підтримки, за ваш фідбек. Можливо, навіть ви тут в коротенькому відео вже зловили будь-який інсайт. Також пишіть. Якщо ви не підписані на мене в інстаграмі, підписуйтесь, щоправда, там більше про таргет, життя мами в декреті, як вийти на дохід з повного-повного нуля. Тому що все-таки я таргетологиня, і я наставник, яка навчає таргетологів з повного нуля вже під час навчання виходити щонайменше на $1000. Тому з тебе лайк, підписочка на Ютубі і залітай в мій інстаграм.